На три букви пензлюють рашисти слідом ржавого свого відра. Ішли шукать в Україну фашистів, та фашисти то вража русня. Вас дорога не близька чекає, тож котітеся під три чорти. Курсом крейсера вас відправляєм на три букви часу з ким гребти. На дорогу ми вам побажаєм, щоби вас та й нечиста взяла. Що таке москалі, світ вже знає, тож вертайтесь до свого пуйла. Ви господарем в краю чужому не будете ні жить, ні ходить. Не живі повернетесь додому, кроком руш на три букви валіть, на три букви русня пошурує битим шляхом, курсом їх корабля, слідом крейсера на курсом їх корабля, слідом крейсера на.